Перед вами мапа усіх закладів Львова, які поділені за чотирма категоріями. Можна тут відкривати менюшечку і бачити заклади з генератором і укриттям, заклади з просто генератором, де ви можете прийти працювати і заряджатися, заклади з укриттям, які працюють в тривогу, коворкінги з генератором.
Таку карту створило Львівське маркетингове агентство. За її допомогою можна знайти заклади, де можна зігрітися, підзарядити телефон та перечекати тривогу.
Ми вирішуємо проблему львів'ян, які працюють в креативних індустріях інтелектуальною працею і потребують просто затишного стола з ноутбуком, електрикою і Wi-Fi. Відповідно, якщо в них вдома немає електрики чи в офісі, вони йдуть на точку з нашої карти.
Нещодавно на карті з'явився ще один заклад. Його співвласник Олександр Боїм розповідає, почали шукати альтернативу одразу, коли у місті почалися проблеми зі світлом.
Генератор, який у нас на три кіловати, ми зможемо підключити для того, щоб дати можливість людям включити розетки, дати мати світло і проводити якісь події. Ми, зокрема, проводимо події і благодійного характеру.
Зараз мапа має сто п'ятдесят тисяч переглядів. За п'ять днів до неї приєднались близько вісімдесят закладів Львова.
Дуже багато людей насправді просто приходять сюди, тому що є електрика. І вони сидять, працюють. І е, я їм дуже вдячна, тому що вони ще трошки їдять і п'ють. Е, і ми дуже раді е, і таким людям теж. І ми розуміємо, що ми допомагаємо.
В подальшому агентство планує створити таку інтерактивну карту і в інших містах України. Анастасія Ярмоловська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.